В цьому уроці ми з вами розберемо, як зробити для свого документу рамку. Отже, для того, щоб зробити рамку, нагадую, ми з вами працюємо із вкладкою «Розмітка сторінки». Якщо у вас новіша версія і немає цієї вкладки, то ви обираєте меню, яке називається «Дизайн», а у вас воно має бути. Отже, сьогодні ми будемо працювати з інструментом, який називається «Границі сторінки». Обираємо цей інструмент у віконечку, яке з'явилося. Ну, ви бачите, що в нас є три вкладочки, три вкладки. І вам потрібно звернути увагу на те, що так як ми працюємо зі сторінкою, ми хочемо створити рамку для сторінки, тому ми обираємо саме вкладочку «Сторінка». Тут ми бачимо, в нас є типи ліній. Ми можемо, звісно, обрати із цих ліній якийсь тип і обрати колір нашої лінії. І також ми можемо обрати товщину лінії. Наприклад, нехай все-таки буде отака ось лінія. Давайте оберемо якийсь колір синій такий, і товщина нехай буде 4,5, натиснемо ОК. Тобто отака от у нас рамка получилася. Давайте знову відкриємо наше віконечко і подивимося. У нас є можливість також створити рамку візерунчасту. Для цього ми натискаємо на випадаюче меню пункту «Рисунок» і обираємо із поданих варіантів ту рамку, яка вам найбільше подобається. Ось, наприклад, глобуси мені подобаються, я їх візьму. Зверніть увагу, ось тут у нас є пункт «Ширина». Коли ми будемо зменшувати значення ширини, то наші маленькі зображення, глобуси, вони будуть ставати меншого розміру. Якщо ви будете збільшувати тут кількість пунктів, то, відповідно, самі ось ці маленькі зображення будуть збільшуватись. Натискаємо ОК. Ось такі ось у нас глобуси утворились по периметру. Я надіюсь, мій урок був вам корисним.